Було колись в Україні, ревіли гармати, було колись запорожці вміли панувати. Панували, добували і славу, і волю. Минулося, осталися могили на полі. Високії ті могили, де лягло спочити козацькіє біле тіло, в китайку повите. Високії ті могили чорніють, як гори, та про волю нишком в полі з вітрами говорять. Свідок слави дідівщини з вітром розмовляє, а внук косу несе з роси, за ними співає. Було колись в Україні, лихо танцювало. Журба в шинку, мед, горілку поставцем кружало. Було колись добре жити на тій Україні, а згадаймо, може, серце хоч трохи спочине.
Лукавила зо мною ти другом, братом і сестрою, сіромі стала, ти взяла мене маленького за руку і в школу хлопця отвела до п'яного дяка в науку. Учися, серденько, колись з нас будуть люди, ти сказала. А я послухав і учивсь, і вивчився, а ти збрехала. Які з нас люди, та дарма ми не лукавили з тобою. Ми просто йшли, у нас нема зерна неправди за собою. Ходімо ж, доленько моя, мій друже вбогий, не лукавий, ходімо ж дальше, дальше, слава, а слава — заповідь моя.
Тарас Шевченко, «Заповіт». Як умру, то поховайте мене на могилі серед степу широкого на Вкраїні милій, щоб лани широкополі, і Дніпро, і кручі було видно, було чути, як реве ревучий, як понесе з України у синє море кров ворожу. Отоді я і лани, і гори, все покину і полину до самого Бога молитися, а до того я не знаю Бога. Поховайте та вставайте, кайдани порвіте і вражою злою кров'ю волю окропіте, і мене в сім'ї великій, в сім'ї вольній новій не забудьте пом'янути незлим тихим словом.
Тарас Григорович Шевченко. На вічну пам'ять Котляревському.
Сонце гріє, вітер віє з поля на долину, над водою гне з вербою червону калину. На калині одиноке гніздечко гойдає. А де ж дівся соловейко? Не питай, не знає. Згадай лихо та й байдуже, минулось, пропало. Згадай добре, серце в'яне, чому не осталось? Отож гляну та згадаю. Було, як смеркає, защебече на калині, ніхто не згадає. Чи багатий кого доля, як мати дитину? Убирає, доглядає, не мине калину. Чи сирота, що до світа, стає працювати? Опиниться, послухає, мов батько та мати розпитують, розмовляють, серце б'ється любо, і світ Божий, як Великдень, і люди, як люди.
І смеркає, і світає, день Божий минає, і знову люд потомлений, і все спочиває. Тільки я, мов окаянний, і день, і ніч плачу на розпуттях велелюдних, і ніхто не бачить, і не бачить, і не знає, оглухли, не чують. Кайданами міняються, правдою торгують, і Господа зневажають, людей запрягають, тяжкі ярма орють лихо, лихом засівають. А що вродить, побачите, які будуть жнива. Схаменіться, недолюди, діти юродиві, подивіться на рай тихий, на свою країну, полюбіте щирим серцем велику руїну, розкуйтеся, братайтеся у чужому краю, не шукайте, не питайте того, що немає, і на небі, а не тільки на чужому полі, в своїй хаті своя правда, і сила, і воля.
Мені однаково, чи буду я жить в Україні, чи ні, чи хто згадає, чи забуде на снігу, на чужині, однаковісінько мені. В неволі виріс між чужими і не оплаканий своїми. В неволі плачучи умру, все з собою заберу, малого сліду не покину нашій славній Україні, на нашій не своїй землі. І не пом'яне батько сином, не скаже синові: молись, молися, сину, за Україну, його замучили колись. Мені однаково, чи буде той син молитися, чи ні, та не однаково мені, як Україну злії люди присплять лукавії і в огні, її окраденою збудять, ох, не однаково мені.
Думка. Тарас Шевченко. Тече вода в синє море, та не витікає. Шукав козак свою долю, а долі немає. Пішов козак світ за очі, грає синє море, грає серце козацьке, а думка говорить: куди ти йдеш, не спитавшись, на кого покинув? Батька й неньку старенькою, молоду дівчину. На чужині не ті люди, тяжко з ними жити, ні з ким буде поплакати, ні поговорити.